Всім привіт! В даному відео поговоримо, що відбулося після лістингу монетки SWEAT та як власне вам перевести на біржу та здійснити продаж даних монеток. Всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. 13 вересня компанія SWEAT провела лістинг на топових криптобіржах. Для прикладу, на криптобіржі ByBit на даний момент курс 5 центів, хоча він постійно коливається в межах 4-6 центів, і потрібно враховувати, що в обороті на даний момент знаходяться монетки, які отримані в результаті пресейлу, а монетки, які користувачі отримали в результаті ходьби, знаходяться на їхніх гаманцях, в більшості випадків заморожені. Sweatcoin обіцяли вчора о 21:00 надати змогу користуватися повноцінно криптогаманцем SWEAT, але ось тут є одна особливість. Вони відкрили доступ, але у вас є змога тільки перекидувати на інші аккаунти криптовалюту, хоча я не розумію, в яких цілях і для чого. Ви можете єдине, що надіслати по імені користувача SWEAT, а також отримати власне на даний гаманець криптовалюту. По факту це в жодному випадку не розширює функціонал. І єдине з хороших опцій, що ви зможете залишити на стейкінг під 12% річних, хоча при декількох спробах в мене на стейкінг не вийшло встановити, тому залежить, мабуть, індивідуально від аккаунта. Якщо у вас працювало, тоді супер. І Sweatcoin переносили вчора розморозку з цього аккаунта декілька разів. Спершу це було на 13:00, потім на 16, а потім на 21:00. І в кінцевому результаті ми все рівно не отримали повний доступ, і ось тут зустрічається ще мільйон проблем та мільйон різних запитань. Не всіх користувачів відображається у SweatWallet власне баланс, який у Sweatcoin відображається. Як це пофіксити? Потрібно перевстановити застосунок SweatWallet і перепід'єднати його знову ж таки до Sweatcoin. Хоча в багатьох випадках це не допомагає. І на моєму іншому смартфоні це також не допомогло, але в більшості випадків ви зможете пофіксити ось цю проблему, якщо у SweatWallet не відображається баланс. Якщо відео подобається, не забувай підписатися, поставити лайк, написати коментар та перейти в наші соцмережі Instagram, Telegram та TikTok. Після розморозки SweatWallet вам буде доступно тільки 10% токенів, які знаходяться у вас на гаманці, а інша частина буде розблокована впродовж декількох років. Так як все ж нам перекинути монетку SWEAT на криптобіржу? Для цього нам потрібно використовувати криптогаманець Near, і для цього ми переходимо на нашу електронну пошту. В пошуку вбиваємо SweatWallet. Коли ми реєстрували аккаунт Sweatcoin, нам на пошту приходив код підтвердження, в якому вже був вшитий криптогаманець Near. Власне, ми знаходимо дане повідомлення. Воно виглядає в ось такому форматі. Ось тут є Activate код і ось тут є Login Info SweatWallet. Ми нажимаємо на дане посилання, відкривається ось така вкладка. І гортаємо в самий низ, ось тут є Wallet Near Org. Нажимаємо. Власне, ось тут з'являється наш гаманець 006, 0B, 31 і так далі. Нажимаємо Go to Account. Кожного користувача в гаманці Near повинен відображатися баланс світкоїна, але в моєму випадку, як і в більшості користувачів, не відображається монетка SWEAT. У мене також є декілька аккаунтів, і коли я переключаюся, наприклад, на інший аккаунт, SWEAT. У мене тут відображається тільки доступна монетка NEAR, яку я сюди закинув. І на іншому гаманці у мене також відображається монетка NEAR, але це власне монетка, яку надає гаманець для того, щоб ви змогли оплатити будь-яку комісію. Якщо у вас ось тут відображається монетка SWEAT, ви без проблем зможете перекинути її на криптобіржу та продати. От якщо вона не відображається, пофіксити я не знаю, як даний баг, тому що я вже пробував все, що тільки можливо, і це не допомагає. А зараз я покажу, як перекинути монетку SWEAT на криптобіржу ByBit, але в моєму випадку для прикладу я буду використовувати монету NEAR, а не SWEAT, тому що SWEAT, власне, у мене на балансі не відображається. Для початку вам потрібно зареєструватися на криптобіржі ByBit або на наступних криптобіржах. І, власне, для того, щоб перекинути там нашу монетку SWEAT, ми переходимо на криптобіржу ByBit, активи, нажимаємо поповнення, в пошуку вводимо SWEAT. SWEAT. І ось тут, власне, відображається наш криптогаманець, але вище потрібно обрати правильну криптомережу. Наприклад, є ось тут Ethereum та NEAR. Нам потрібно, власне, обрати NEAR, тому що якщо ми відправимо по мережі Ethereum, тоді ми втратимо нашу криптовалюту. Ми обираємо NEAR, копіюємо дану адресу, переходимо в наш криптогаманець, обираємо «Отправить», обираємо доступну криптовалюту. Наприклад, у мене доступна криптовалюта тільки NEAR. Власне, копіюю посилання на гаманець NEAR, а ви копіюєте посилання на гаманець SWEAT. Обираємо, скільки монет ми бажаємо перекинути. В один клік можна обрати максимум. Я нажимаю «Отправить». І ось тут ми вставляємо, власне, наш адрес SWEAT, який ми скопіювали на криптобіржі ByBit. Ми уважно його перевіряємо і нажимаємо «Продовжити». Ось тут відображається, з якого криптогаманця ми перекидаємо і на який. Власне, ми можемо ось тут повторно перевірити, що гаманець закінчується на 8D. Ми його скопіювали з криптобіржі і нажимаємо «Підтвердити». Транзакція завершена. Ми відправили 0,9 NEAR на криптобіржу ByBit. У вашому випадку ви будете здійснювати переказ криптовалюти SWEAT. І впродовж декількох хвилин нам повинна зайти криптовалюта на біржу. Мабуть, пройшло біля декількох хвилин, і на нашій біржі відображається доступний баланс NEAR, власне 0,9 монеток. У вашому випадку буде відображатися монетки SWEAT. І щоб їх продати, ми переходимо на головну вкладку, в пошуку вбиваємо SWEAT. Незрозуміло чому, але в мене не працює пошук і він не відображає будь-яку криптовалюту. Потрібно обрати, власне, торгову пару SWEAT USDT. Коли у вас відображається в доступному балансі, обираємо SWEAT USDT, нажимаємо продаж і обираємо бажану кількість монет і за бажаною ціною. Ось тут обираємо, наприклад, 0,054, це буде ціна, і кількість монет, для прикладу 50 монет, і нажимаємо продати. Якщо ви не бажаєте обирати ціну, а просто здійснити продаж по ринковій ціні, тоді обираємо ринок і вам не потрібно встановлювати ціну.
А ордер здійсниться по максимально вигідній ціні на даний момент, або можна встановити бажану ціну і залишити ордер на невизначений проміжок часу. У даному випадку для повної наглядності я продам монетку NEAR. Отож, я обираю монетку NEAR, NEAR USDT, Spot, і обираємо продати, обираю максимальну кількість, власне, 0,9 монеток, хай буде по ринковій ціні, і нажимаю продати. Все, ордер у мене виконався, і як можемо глянути на моєму спотовому балансі, у мене відображається, власне, USDT 19,7. По факту ми здійснили продаж, і якщо у вас доступний баланс на криптогаманці NEAR, на даний момент ви зможете без проблем продати, а якщо недоступний, тоді потрібно чекати, допоки виробник пофіксить всі баги. Ситуація зі Sweatcoin дуже дивна, тому що вони неодноразово переносили лістинг, в кінцевому результаті залістились, відкрили доступ до гаманців, хоча доступ обмежений, ви не можете вивести нормально на криптобіржу. І в даному застосунку немає надвеликого функціоналу, немає маркетплейсу, немає NFT, немає різних криптовалют. І по факту все вийшло забаговане та глючне. Розвиток проекту Sweatcoin я буду обов'язково висвітлювати на даному каналі. Отож, якщо тобі це цікаво, обов'язково підписуйся на канал, став лайк, не забувай написати коментар. З тобою був Тарас на каналі STARTUP і до зустрічі в наступному відео.